Власники цих автомобілів їздять найагресивніше. Ви точно подумали про власників B M W, але він тут далеко не лідер. Наперед звертаюсь до власників авто, які будуть в цьому списку. Не ображайтеся, це є моя суб'єктивна думка. Ну і те, що я часто бачу на дорогах. Тут буде всього шість марок, тому підпишіться, поставте лайк цьому відео і ми починаємо. Відкриває наш рейтинг, а саме шосте місце власники Subaru, особливо старіших версій. Зараз поясню, чому і як це проявляється. В мене немає такого переконання, але багато хто думає, що Subaru – це японське B M W. Воно має гостре управління, повний привід, який дозволяє їй класно керуватися і триматися дороги. Але по факту є окрема каста власників Subaru, які люблять видалити каталізатор, прошити машину, чіпанути, зробити стейдж перший. Вона буде некомфортна, вона буде шуміти на весь район, але вона буде їхати, і сама машина провокує натиснути. І звісно, це проявляється якраз після вдосконалень двигуна, прошивки і збільшення потужності. Проте не всі і навіть не більшість власників їздять агресивно, тому вона і займає всього лише шосте місце. Четверте місце займає марка Шкода. Ви скажете: Юр, Шкода – це взагалі не швидкі машини, вони не є заточені на агресивне управління, вони не є якісь мега стійкими на трасі на великих швидкостях. До чого тут вона? Так і я не розумію, навіщо на цих машинах так сильно носитися. Я думаю, кожен з вас бачив точно Шкоду Октавію, яка димить чорним димом орієнтовно дві тисячі восьмий — десяті роки, хоча зараз це проявляється і на новіші моделі. По трасі може летіти понад сто вісімдесят кілометрів за годину, ще дальнім комусь мигати, щоб його пропустили, щоб він міг нормально обігнати. При цьому ця їзда проявляється на автомобілі з майже усією лінійкою їхніх двигунів, за винятком атмосферних один і чотири, один і шість і два літри. Якщо це дизель, особливо один і дев'ять та ще й без сажового фільтру, це просто окриляє водіїв цієї машини і таке враження, що вони катаються, просто чекаючи на взліт. Я вже мовчу про двохлітрові дизельні машини, які видають ще більшу потужність і тим самим вселяючи ще більше бажання власника натиснути на цю педальку. Народ, а перед продовженням цього цікавого відео хочу вам порекомендувати набори для догляду за вашим авто від компанії Vitol. І повірте, тут кожен з вас знайде такий набір, який йому потрібен. Наприклад, набір для догляду за шинами і дисками в вашій машині, за склом і дзеркалами в вашій машині, пластик і текстиль у вашому авто, за шкірою, за пластиком і вінілом. Є абсолютно все. Я особисто вже сьогодні використовував це на своїй машині, очищував дверні карти, очищував шкіру, реально працює і ефект суперовий. До того ж, це буде прекрасний подарунок для будь-якого автомобіліста. А замовити ці набори ви можете на сайті vitol крапка com крапка ua. А промокод «Горячий» дасть вам знижку двадцять відсотків. Доглядайте свої авто і тримайте їх в чистоті. Але звісно, власники Шкод не їздять так агресивно, як власники наступної марки. В самому концерні ВАГ ця марка позиціонується як трішки вищий рівень, ніж Шкода, але це дуже сильно додає впевненості їхнім власникам. Мова йде про власників Volkswagen, особливо Passat. І причому неважливо, який це буде Passat, бі п'ять, бі шість, бі сім чи бі вісім. Більшість власників люблять їздити агресивно.
Можливо, в глибині душі вони мріють про B M W, але поки бояться її взяти, тому витискають максимум зі своїх вагів. Наголошую, я не кажу про всіх. Попри всі плітки, стереотипи, жарти, в мене є понад двадцять знайомих, які володіють Volkswagen, зокрема Passat. З них п'ятнадцять, от таке враження, природжені стрітрейсери, навіть в звичайних заторах. Вони люблять газувати, різко зупинятися. Якщо, не дай Бог, збоку якийсь Renault Megane чи Талісман, чи якщо Шкода, це виклик, його потрібно прийняти і витискати максимум з того двохлітрового дизелька. Але як тільки мова заходить за стійкість до корозії, агресії стає ще більше. Ось ми і добралися до трьох головних агресорів на дорогах. Відкриває наш рейтинг Audi. На перший погляд ви подумаєте, Audi це навпаки для спокійних людей, які люблять мати стильну машинку, технологічну і відносно... Хотів сказати відносно надійну, але не скажу. Попри всю філософію бренду, що Audi це для спокійних, виважених людей, які нікуди не спішать, все одно ці машини літають на наших дорогах, принаймні у Львові і по Львівській області, шалено. Причому неважливо, це дизель чи бензин, всі ці двигуни відносно динамічні і на них хочеться їздити. А якщо вже їхати на ній, то на всі сто відсотків. Так вважають багато власників. І я вже мовчу про те, що за останній час суперечка B M W і Mercedes трішки стихла. Зараз більше суперечка B M W чи Audi. Audi активно вірвалась в боротьбу, і фанати цієї марки або власники тих машин активно хочуть довести, що вони найшвидші, в них найкращий повний привід, і на дорозі вони зможуть обігнати будь-яке авто. Перед другим місцем пишіть в коменти, на якій ще марці їздять агресивні водії. І друге місце займає марка B M W. Ви скажете, на другому місці, а що ж на першому? Додивіться до кінця. Серед всіх автомобілів, які є в цьому рейтингу, я щиро можу зрозуміти лише B M W. Лише БМВістів я можу зрозуміти, чому вони так люблять їздити швидко, чому вони їздять відносно агресивно. Пояснюю. Сама філософія B M W заточена під динаміку, під управління. Будь-яка машина, навіть з найслабшим двигуном від B M W, буде мати приємну динаміку, буде гостро керуватися, класно в повороти заходити, і тим самим вона провокує. Вона завжди провокує вас, щоб ви спробували в ній те, що боялись спробувати в минулих ваших машинах. Вона провокує дати газу з місця, вона провокує зайти швидко в поворот, вона провокує зайти боком. І якщо в B M W буде, наприклад, двісті кінських сил, а ви собі купите, наприклад, Lexus гібридний, який буде мати триста кінських сил, то повірте, двохсотсильна беха буде вас провокувати більше, ніж в півтора рази потужніший Lexus. Така філософія і аура в цих машин. Тому їх можна любити, ненавидіти, поважати, не поважати, але факт є факт. Ці машини, попри всю їхню спірну надійність, хоча є дуже гідні варіанти, вони все одно залишаються провокативними. Але за це їх так сильно і люблять. БМВісти вже навіть самі сміються над собою з чек-енджина на приборці, який горить постійно, з ненадійних двигунів, частково ненадійних, не всіх, з масложором, з Двигунів, вони вже навіть з тим всім змирилися. Але водії цих машин, які стоять на першому місці, ні з чим не мирилися, не миряться і миритися не будуть. Вони катаються так, ніби в них по дев'ять життів, а то і більше. Таке враження, що вони просто впевнені на сто відсотків в своїй машині, хоча вона ну взагалі не призначена для динамічної їзди, хоча потужність там є. Я думаю, кожен з вас бачив ситуацію, коли ви собі катаєтеся, наприклад, по трасі дев'ята чи, наприклад, десята вечора, ви собі катаєтеся орієнтовно дев'яносто сто десять, і тут мимо вас пролітає просто щось незрозуміле. Ви навіть не зауважили, що це пролетіло. Починаєте доганяти і не можете догнати, хоча у вас ну не така вже й слабка машина. За хвилин п'ять-десять ви його доганяєте, а то бус, то якийсь або Mercedes Sprinter, або Volkswagen Transporter, або Opel Vivaro, або Renault Trafic. Це для мене основний секрет. Я все можу зрозуміти, але чому на бусах так хочеться ганяти, я не можу зрозуміти. Якщо серед моїх глядачів є власники бусів, які так люблять їздити, поясніть, чому цей бус, ця двохтонна машина чи навіть більше, так сильно провокує, вона не розрахована на такі швидкості і навантаження на постійній основі. Цим відео я хотів трішки розбавити контент, щоб ви трішки відволіклися, можливо, десь посміялися або навіть десь впізнали самого себе. Але не переживайте, такі відео це рідкість, бо більше мені хочеться знімати для вас інформативного і цікавого контенту. І не забувайте поставити лайк цьому відео, на мій канал обов'язково підписатися і до зустрічі в наступних відео.